Обшуки у Поліському лісовому офісі, а лісівники як в тумані. Затримали бойовика ДНР, який хотів накивати п'ятами до ЄС. Експосадовця Волинської обласної військової адміністрації за хабарництво судять. У Луцьку стартувала шкільна ліга із волейболу. Новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельми, шановне товариство. У бою за Україну героїчно загинув житель села Бубнів Віталій Подзізей. Захисник прийняв свій останній бій 3 листопада у Сумській області. Про дату поховання повідомлять пізніше. Його дружина і донечка до останнього вірили, їх герой повернеться живим. Щотижня виходили на акції, аби про зниклих безвісти не забували. Сергій Хомич більше року вважався зниклим безвісти. Та, на жаль, дива не сталося. Родина захисника осиротіла. Із болем, із вдячністю із героєм прощалися у селі Полонка. Храм Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка, де відспівала Сергія Хомича, ледь вмістив усіх, хто прийшов віддати останню шану герою. Звістка про загибель оборонця болить його друзям. Сергій був друг, брат, побратим по зброї, по життю. Він був чудова людина, чудовий друг. Не можу повірити, що його не стало. Загинув як герой. До війни Сергій Хомич був водієм і горів своєю справою. Він, він дуже любив кермувати автомобілем. Це для нього було, як то кажуть, він як родився з кермом в руках. Це його була ну, професіонал, експерт своєї справи. Рибу любив, похресників своїх любив. Він міг на будь-якій машині поїхати. Навіть, напевне, був би гвинтокрил, то і на ньому навчився би полетів, то такий був дуже розумний чоловік. У героя залишилась згорьована мама, яка раніше вже втратила свого старшого сина. Друзі Сергія кажуть, що він як міг намагався підтримати своїх племінників, любив як рідних дітей. Без опори залишились донечка та дружина захисника, які до останнього понад рік чекали його живим. На війні Сергій Хомич був на посаді кулеметника спеціальної роти. Йому на віки 37 загинув 15 вересня минулого року біля міста Гірник Донецької області. Був доброю, відкритою людиною. Він мав багато друзів. Осталися сиротами тепер без нього його мама, його дружина, його донька, його рідні, близькі. І ми дуже сумуємо, що не можна виправити те, що сталося. І відгукувався на все. Завжди на допомогу, коли що попросиш, він завжди чув, слухав. Був дуже товариським. Хороші він завжди був веселий. Завжди прийшли попрощатися з воїном і ті, хто разом із його дружиною чекали на повернення своїх героїв, виходили на акції, аби про зниклих безвісти не забували. Її Сергій пропав раніше ніж наш, і вона підтримувала маму нашого воїна. Дуже завжди добавляла сили їй. Ходила на акції, вірила, надіялася, що знайде. вона до останнього. Ніколи не могла подумати, що він не повернеться. Вона планувала, як він повернеться, як вона реабілітацію з ним буде проходити. Тому не планувала, як кімнату дитині будуть, все. Позвонила до мене в п'ятницю. Як тільки позвонила, я одразу зрозуміла по словах, що Я кажу, Оля, що кажи вже. Вона каже, що нема мого Сергія Канаді, вже нема. Священик храму знав оборонця з маличку і горює разом із родиною та близькими Сергія Хомича. Бачу його на фотографії, який це сильний мужній воїн. Тільки жити, тільки залишити після себе прекрасну сім'ю, радіти дітям, внукам, правнукам. А він уже землю нашу окропив кров'ю. Місце останнього спочинку героя на кладовищі села Полонка. Туди Сергія Хомича пішою ходою провели всі, хто його так чекав і любив. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аварс. Підгайцівська громада попрощалася з ще одним героєм. 27 жовтня біля села. Затишок на Донеччині. На 35 му році життя загинув Олександр Пекний. На війні оборонець був стрільцем-помічником гранатометника. Жалобний кортеж зустріли у рідному селі захисника у Лищі. Біля рідної домівки воїна відбулася літія. Відспівали оборонця у церкві у Анну Хрестителя. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі на вулиці Шкільній. У захисника залишилися батьки і брат. Через співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Луцьку посеред вулиці виявили тіло. Подія трапилася сьогодні близько п'ятої ранку на вулиці Львівській. На місце одразу прибули правоохоронці і медики. Особу померло, вдалося встановити то 77-річний чоловік. Ознак насильницької смерті на тілі не виявили. Попередньо то була природня смерть. Проте остаточну причину буде встановлено експертизою. На Волині за добу трапилося дві. Аварії за участю велосипедистів одна сталася вранці у ківерцях. Водій автомобіля Рено 45-річний житель Хмельницької області не врахував дорожню обстановку і наїхав на 40-річного жителя Сокирич, який їхав на велосипеді. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Потерпілий з отриманими тілесними ушкодженнями був госпіталізований. Слідство розпочало за цим фактом кримінальне провадження за частиною першої статті 286 кримінального кодексу України. Іще одна автопригода трапилася близько опівночі у Ковелі. 45-річний велосипедист на вулиці Незалежності зіткнувся із автомобілем Ауді під керуванням 33-річного місцевого жителя. Унаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. За цим фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудових розслідувань будуть з'ясовані усі обставини автопригод. Учора у Волинських лісівників добряче запахло смаленим. Неспокійно було у Поліському лісовому офісі, адже туди із обшуками приїхали правоохоронці. Кажуть, діло серйозне, бо ж розслідування веде офіс генерального прокурора. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. А ось реакція самих лісівників, як мінімум, дивна. Чи були у них обшуки, не знають. Почули ми інформацію, що напередодні у поліському лісовому офісі були обшуки. Скажіть, чи то правда і з чим вони пов'язані? Не маю такої інформації, тобто обшуків не було вчора? Ну я не маю такої інформації. Цікаво, як же так, обшуки зі столиці, серйозне розслідування, а й самих працівників ніхто нічого не знає, не підтверджують, але й не спростовують. Мабуть, лісівники навчилися настільки добре маскуватися посеред дерев, що пропустили і не помітили прокурорів. Обшуки у Волинських лісівників таки були. Щойно це нам офіційно підтвердили в офісі генерального прокурора. Столичні правоохоронці взялися трусити лісівників через самовільне будівництво у заказнику Зубр. На території Волинської області проводились обшуки в межах кримінального провадження за фактом самовільного будівництва будівель і споруд на самовільно зайнятих земельних ділянках та зловживання службовим становищем. В ході проведення слідчих дій зафіксовано будівництво споруд на землях лісу на території заказника Зубр вилучено низку документації. Наразі вирішується питання щодо накладання арешту на вилучене майно та встановлюються особи причетні до вчинення кримінального правопорушення. Щеня досудове розслідування триває. В офісі генпрокурора кажуть, станом на зараз підозру у цій кримінальній справі ще не оголосили. На Волині затримали бойовика із угруповання «Сомалі». Відомо, що фігурант житель Донецька і ще із 15-го року воював у складі незаконних військових формувань ДНР проти Збройних сил України. У лавах окупаційних військ чоловік брав участь у боях за Донецький аеропорт, де після отриманого поранення був списаний з ворожого підрозділу. Під виглядом переселенця зломисник виїхав до західного прикордоння країни для отримання українського закордонного паспорта, аби мати змогу виїхати до Євросоюзу. Під час обшуків у фігуранта знайшли паспорти РФ та ДНР, а також військовий квиток та шеврони збройних формувань країни агресора. Встановлено, що чоловік у 2015 році добровільно уклав контракт із незаконними збройними формуваннями і воював на Донбасі, у тому числі у складі групи Сомалі. 1 листопада цього року його затримали на Волині і суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Небезпечну знахідку виявили біля будинку жителі Луцького району. Як виявилося під час упорядкування території, люди натрапили на підозрілий металевий предмет, не зволікаючи на місце, викликали рятувальників. Ті своєю чергою підтвердили, знахідка і справді вибухонебезпечна. Нагадуємо, якщо ви виявили підозрілий предмет, в жодному разі не підходьте, не торкайтеся його і телефонуйте 101. Винен у хабарництві чи ні. Кримінальну справу щодо екс-начальника управління екології та природних ресурсів Волинської обласної військової адміністрації продовжують слухати у суді. Що вдалося з'ясувати за рік судової тяганини? Дивіться далі у сюжеті. Підозрюють у систематичному вимаганні хабарів експосадовця Волинської обласної військової адміністрації. Мовляв, чоловік, обіймаючи впливову посаду, нібито брав кошти та таким чином погоджував підприємствам викиди в повітря. За даними слідства, упродовж серпня-жовтня минулого року, начальник одного із управлінь обласної військової адміністрації вимагав та одержував неправомірну вигоду від суб'єкта господарської діяльності, який займається виготовленням документів задля того, аби інші підприємці могли отримати дозвіл на викиди. Атмосферне повітря за погодження таких дозволів. Зараз завершене вже досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні. Так воно насправді чи ні наразі з'ясовують у суді. Вже декілька засідань поспіль. Сторони досліджують відеодокази. Раніше ми вже бачили зустріч головного підозрюваного з чоловіком, який так би мовити і доніс на посадовця поліції. Зустріч між бонуваченом та кожного заємником Два моменти по спілкування на тюрці змонтував перше Два питання. Перше, це саме початок. Там оці всі лівоски, що йдуть в тебе, фактично вони готові. Ти там, як там пару рублів досиш, я пішов. Там оці всі, там 9-8 монетиш. Це ж не монето, то як проєктуєш, називаєш проєкту, а пошли тебе.

Того ж разу перегляд продовжили. Проте у сторони захисту на такі докази своє бачення. Адвокатка згодом клопотатиме про проведення додаткових експертиз. Якщо вслухатись власним розмову, в даному випадку якраз існує провокування, коли особа сама ініціює розмови, сама телефонує, сама говорить про гроші, сама обговорює це питання про гроші. Відповідно, ми вважаємо, що сторона захисту вважає, що в даному випадку усіх протокол. Які до сьогоднішнього дня судом засідання прослуховувались скрізь відсутня є порушення процедури складання НСРД. Сам посадовець справу наразі коментувати відмовляється. Нагадаємо, наразі екс-начальнику управління екології загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Волинські силовики затримали уродженця Дніпра. Чоловіка підозрюють у державній зраді. Йому вже обрали запобіжний захід. Мої колеги побачили затриманого і розкажуть більше. Видворили із Польщі зрадника України. Уродженець Дніпра опинився у руках волинських силовиків. Між тим, у серпні, польські прикордонники повідомляли, що вислали з країни 15 українських громадян. Кажуть, ті становили загрозу громадській безпеці та порядку. Чимало із них раніше були неодноразово судимі. Їх примусове повернення зауважують було із міркувань національної оборони і безпеки громадян України примусово. Ово доставили до кордону і передали українській стороні. Чи був серед них цей чоловік? Невідомо. Втім, як чуємо саме у серпні слідчі СБУ відкрили щодо нього кримінальну справу. Підозрюють у державній зраді. СВУЗБУЛІНсьКОВСІЗІСІНС ДОСВОРСКІ ДНО КРІМАЛЬПРОВАЖІ ДОВЦІТО СЕРПЯ ДІТЯЧ ДВЦ ПЯТОРОК ТРИНЯДО Вересні 2025 року, двадцять п'ятого року дев'ятнадцять день тридцять порядку статті 208 КПК України за підозрою вчинені кримінальне пропорушення пробачено другу статі статті 111 кримінального десукраїни. Підозрюється вчинені особливо тяжкого злочину проти основ національної безпеки, за який передбачено покарання воді позбавлення волі строк від 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Що міг накоїти чоловік ще розслідують. Надані іноземної держави та її представники допомоги в проведенні підривної діяльності проти України в чинних умовах воєнного стану. Цю встановлену кому передавалася інформація? Є якісь відомості? О, відомості надані другим управлінням контррозвідки УСБУ. І конкретної людини не вигоно, але встановлено, що акаунт, якому передаваємо інформацію, належить представникам спецслужб Російської Федерації саме ФСБ, та здійснюється для виробувальної діяльності на території України та інших країн. Чоловікові 35 років раніше не судимий, має дружину та двоє дітей. Нині під вартою правоохоронці просять продовжити йому запобіжний захід. Сам підозрюваний, згідний залишатися у СІЗО. Зракорім тому що мій захисний визнає вимогу кримінованим кримінальному правопорушенні. Фактично дійсно співпрацює з слідством, однак розуміє міру покарання, яка може очікувати тому він не заперечує проти задоволення вказаного станет слово. Ну, mm. я mm. раздаю свою вину, Розслідування державної зради триватиме ще понад місяць. Дніпрянина залишають під вартою без права внесення застави. До слова, серед примусово повернених із Польщі українців виявили ще одного агента російських спецслужб: – 16-річного харків'янина. Той минулої осені виїхав до Євросоюзу. Шукаючи легких заробітків у телеграм-каналах, його завербували росіяни. Ворог доручив підлітку шукати в Україні. Потенційних виконавців замовних терактів. Юнаку загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Кутимчук, телеканал Аверс. Збував метадон на Волині. Ковальчанин вигадав, нехитрий бізнес і збував охочим наркозалежним таблетки із вмістом Метадону. Опорудку прикрили правоохоронці, ну а фігуранту довелося пояснювати свої дії. Перед судом. Що ж вирішили там? Далі в сюжеті. І собі, і людям. Ковальчани нас судили за збут наркотиків. 40-річний чоловік, схоже, з тих щедріших людей, бо ж ділився з охочими, забороненими таблетками з вмістом Метадону. Чи то такий прояв великодушності, чи звичайний спосіб підзаробити, взялися з'ясовувати правоохоронці. Доведено, що чоловік, який лікувався від наркотичної залежності, перебував на замісній терапії. Купував таких ліків, які йому були необхідні, більше в різних аптеках. Та те, що йому було вже зайве, збував наркозалежним. Як згодом з'ясувалося у суді, ковальчанин, набравши ще рівних пігулок у різних аптеках, вирішив поділитися з ними зі знайомою, яка теж була наркозалежною. Не за дякою, звичайно, але як то кажуть, дай, аби на цигарки було. З особою, яка виступала в ролі закупника, він знайомий давно. Певний час ця особа проживала в нього, а тому мала можливість інколи заходити до нього додому. Вона також є наркозалежною і перебуває на програмі лікування. Двічі знайома зверталась до нього та просила додаткову дозу метадону, оскільки погано почувалася. Обвинувачений отримував від цієї особи кошти, однак не за таблетки, а виключно символічно на цигарки. Оскільки таблетки коштують набагато дорожче ніж отримував від цієї особи, то жодним чином не збагачувався. Якщо грошей заробити не вдалося, то реальний термін таки вийшло. Ковальський міськрайонний суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді семи років ув'язнення. Проте, на думку обвинуваченого, такий довгий термін занадто суворе покарання. Тож усі сторони зібралися в апеляції. Захисниця ковальчанина наполягає, аби суд пом'якшив покарання. Мовляв, для цього є ряд причин. Я тут собором, та такий, татаючи не відповідає принципом достатності покарання для виправлення вибору. Крім того, ми зазначаємо, що загальний суд першої інстанції, призначаючи покарання цеборі закладу примусу і порядку його відбування, разом із ступеню тяжкості чинності злочину, не повній мірі вибухово в'якшуючи виставу, що стало ще яка як активне сприяння розхисту злочину, наявність помізні майже, а саме наявності повірої матері. Та, Члени сім'ї обвинувачених та перебування виночени обліку на позалежних. В свою чергу сторона обвинувачення апеляційну скаргу заперечує, як зазначає прокурор, винесений вирок цілком відповідає вчиненому злочину. До слова додає у справі, назбиралося аж 12 епізодів. Зокрема, судом при призначенні покарання межі санкцій статей без застосування статті 69 кримінального кодексу України Було належно враховано ступінь та тяжких вчинних, кримінальних порушень, бачений, чинних кримінальних правопорушень, адже обвинувачення чи 12 епізодів кримінальних правопорушень, які пов'язані не вони обігом наркотичних засобів, один із яких є тяжкими кримінальними правопорушеннями. Перед цим під час досудового розслідування і фактично під час судового розгляду, вони у вчиненому не визнали, оскільки згідно обвинувального акту відсутні будь-які пом'якшуючи по обставини, під час судового розгляду частково визнав свою вину. І фактично у судових дебатах визнатковому оксиму під тиском досліджених судом першої інстанції докорів. Сам же обвинувачений був небагатослівним, лише сказав, що не винен, та підтримав свою захисницю. Після декількох хвилин роздумів колегія суддів оголошує рішення. Апеляційну справу захисника долашкові інтереси Дмитра до Юрійовича залишити без задоволення. А вироковська між країна суду линської області на столипня дві тисячі року стосовно останнього Схоже, озвучені в судовій залі причини зменшити покарання були не надто переконливими. А термін довжиною у сім років волинянину таки доведеться відбувати. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Луцьку стартувала шкільна ліга із волейболу серед закладів загальної середньої освіти. За першій змагатимуться 20 шкільних колективів у двох групах: серед ліцеїв і серед гімназій. На перших іграх побувала Ольга Яцюк. П'ять місяців боротьби, майстерності та яскравих емоцій. Саме стільки триватиме шкільна ліга з волейболу, яка об'єднає команди ліцеїв та гімназій Луцької громади на спортивних майданчиках. У Луцькій міській територіальній громаді стартувала перша волейбольна ліга серед шкільних команд, організована благодійним фондом Ігоря палиці. Тільки разом та Луцькою міською радою. Мета проєкту – підтримати молодь, згуртувати їх, адже ці ігри відбуватимуться у різних навчальних закладах. І діти зможуть між собою комунікувати, реалізувати себе у юних руках. Цікавий формат, де залучено багато дітей, які кілька місяців змагатимуться за волейбольний престиж своєї школи. Цьому році ми започаткували новий формат змагань. Заявилося 15 ліцеїв і п'ять гімназій. Гімназії грають окремо в два кола. Ліцеї грають в одне коло, потім плей-офф. Ці змагання розпочинаються от сьогодні на спочаток і вони будуть тривати до ну, березень-квітень. Дуже залучено багато дітей. Проєкт цікавий. Надіємося, що все буде дуже гарно. Перший тур стартував на майданчику Луцького ліцею номер 9 У стартовому поєдинку господарі майданчика протистояли волейболістам 11-го ліцею. Після рівного початку ініціативу перехопили гості і до середини партії мали уже подвійну перевагу. Після мотивуючої настанови тренера збірна 9-го ліцею змінила тактику і швидко вирівняла рахунок. Та завершила партію на свою користь. Другий сет відбувся за подібним сценарієм, але тут перемогу отримала команда 11-го ліцею. Третя партія стала вирішальною. На майданчику тривала запекла боротьба за кожне очко. Господарям принципово було виграти у стінах рідної школи. Тим паче прийшли підтримати багато учнів та директор ліцею. І, врешті, їм це вдалося. Дуже переживали, вся команда була дуже добре налаштована. Дехто зіграв гірше, дехто краще, але всі молодці. Присутність директора впливала на результат і переживали більше, але грали краще. Готують команди в школі, у нас тренування на постійній основі. Ми тренуємося нашою школьною командою. Намагаємося перемогти всіх і бути цього разу першими. Впродовж гри тривали суцільні каруселі. Тільки команда розслабилась, суперник уже попереду. Досить напружений поєдинок, але разом з тим і цікавий, визначає гравець луцького ліцею номер 11 Дмитро Митрофонюкцегра це більш може комусь в якійсь мірі пощастило. Десь хтось в якійсь мірі не допрацював, але Ну на цьому на цей раз ми програли, але в наступні рази я впевнений, ми будемо далі тренуватися ще більше і ми переможемо. Такі ігри, на мою думку, можна сказати, більше заохочують дітей для того, щоб вони більше займалися спортом. Перші матчі показали, що ігри будуть цікавими і запеклими, адже кожна команда заряджена на перемогу. Можливість випробувати свої сили, боротьба за спортивну честь школи мотивують і разом з тим розвивають кожного спортсмена. Тож попереду у дітей багато матчів, емоцій і можливостей довести своє лідерство у волейболі. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. На цьому завершуємо випуск та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані або пишіть у месенджер Фейсбук, сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося.